Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас 2 травня, і я, як завжди, зазвичай бажаю вам миру, Божого захисту та Божого благословіння. Показую вам свої просунення по в'язанню, по своїх процесах за вчорашній вечір і сьогоднішній ранок. Отож, у весняному марафоні я беру участь і зараз саме розпочала в'язання бджілки Мії. Посилання на весняний марафон, а також фото бджілки, яка в мене повинна вийти в результаті мого в'язання, я вам залишу. Отож, завчора я зв'язала перший етап цієї бджілки, це ручки, крильця і голову, і повністю її оформила. Показую вам ось такий в мене результат. За майстер-класом використовуються блакитні очки і трошечки інший носик. Фото я вам вже додала, ви побачили. Ну, а в мене ось така красунечка вийшла. Також в своєму онлайні на мишку я зв'язала, зараз покажу. Так, бджілку Мію я відкладу. Отож, мишки я зв'язала ніжки, ручки, ось так, і вушка. І також перейшла на другий етап. Це безкоштовний онлайн, туди додатися, мені здається, вже неможливо, але є платний майстер-клас на цю мишку. Дуже чарівна, така класна. Вушка, мені така техніка сподобалася. За майстер-класом оригінальним там використовується ось тут софті. Має бути пряжа тоньша. Але я вийшла з положення, я просто замінила номер гачка, використала ту саму Гімалаю, просто в основному в'язанні використала гачок 4,5, бо в'яжу напівхрестиками, а тут використала гачок 4 і маю, в принципі, той самий результат, який необхідний. Ось так, перейшла тут на другий етап, тут саме зробила фото бджілки Мії, і сьогодні відзвітую, дивіться, які крильця, <laughs> відзвітую сьогодні і також перейду там на другий етап в'язання. З моїх планів на сьогодні розпочати з весняного марафону лінивця, фото додаю.
Також там перший етап дуже простенький, тому сьогодні хочу зробити перший етап лінивця. Перший етап в цьому весняному марафоні є лісовий дух. Я, як людина віруюча, звичайно, що ні в яких лісових духів не вірю. Але чим мені сподобалася ця іграшка, додаю фото вам зараз. Чим мені сподобалася ця іграшка, це, ну, козлик. Подивіться, <laughs> це козлик, тому я вирішила, що я зв'яжу і буду використовувати цю, буду продавати цю іграшку як козлика. Мені вона подобається, ніякий це не лісовий дух, <laughs> як на мене. Ну, я в такі речі не вірю, і тому сама іграшка мені надзвичайно сподобалася. І у виконанні, і образ, і така кізочка або козлик взагалі суперовий, тому в'язатиму. І також у цьому марафоні сьогодні додала ще іграшку сюрприз, перший етап. Це органайзер для канцелярії, зараз вам також фото сюди додам. От, по суті, не впевнена, що саме органайзер сьогодні осилю перший етап, але спробую сьогодні пров'язати перший етап лінивця і перший етап козлика. Я буду вже тепер його так називати, перший етап козлика. Ну, а далі побачимо, якщо в мене ще вистачить сил, то, звичайно, спробую ще і перший етап органайзера завтра. В мене починається ще один марафон в Інстаграм, це марафон іноземний. Я вам посилання додам, але мені здається, що додатися вже туди неможливо теж. Давала, мені здається, в попередньому відео посилання на цей марафон. В марафоні більше 5000 учасників, в більшості це ляльковий марафон, тому дуже-дуже сподобалася там русалочка, взагалі дуже багато іграшок, які мені сподобалися. Сьогодні замовила пряжу у Ані з Діапазон.нет. Коли вона мені приїде, також обов'язково вам покажу цю всю пряжу. Там небагато, я в більшості замовляла тільки для тіла пряжу кольору тіла для ляльок, бо всі інші кольори, в принципі, в мене є в наявності. І трошечки гімалаю дозамовила очок. Ну, зовсім всього трошки, але поповнила свої трошечки запасики. І от вже завтра я готуюсь вступити в оцей онлайн іноземний, досить інтенсивний. Кожних 2 дні буде додаватися іграшка новенька, новенька лялюська. Що встигну, все вам обов'язково покажу, поки хочу забрати другий етап оцих от всіх: мишку, бджілку, лінивця козлика і органайзер з весняного марафону. Хочу забрати всі етапи других цих іграшок і далі вже поступово буду переключатися, тому що іграшки в іноземному марафоні, саме ляльки, всі з напівкотону котону. Тому буду переключатися з котону, буду завершувати другі етапи своїх плюшок. Ну і динозаврики мої, котики мої, все як завжди. Рада була сьогодні вам прозвітувати, показати свої просування. Всі посилання додам. Вам миру, Божого благословіння, гарного настрою, натхнення, Божої охорони. Бувайте!